Маша та ведмідь. Жили собі дід і баба. У них була внучка Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Машу. Дідусю, бабусю, каже Маша, пустіть мене в ліс з подружками. Дід і баба кажуть: Іди, тільки від подруг не відставай, а то заблудишся. Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревцем, кущик за кущиком, і відійшла геть-геть від подружок. Почала вона гукати: Ау! Почала їх кликати: Ау! А дівчатка не чують, не обзиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблудилася. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері. Не відповідають. Торкнула вона двері, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хатинку, сіла коло вікна на лаві, сидить і думає: хм, хто ж тут живе? Чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь, тільки його дома тоді не було. Повернувся ведмідь увечері, побачив Машу, зрадів. Ого, каже, тепер не пущу тебе. Будеш у мене жити, в печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш.
Сумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хатині. Ведмедь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити.
А якщо підеш, однако піймаю і тоді вже з'їм.
Ех, почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, який бік піти, не знає. Спитати немає в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село. Я бабі та дідові гостинця понесу.
Ні,
Каже ведмідь.
ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам віднесу.
А Маші того тільки й потрібно було. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжків, а ти віднеси їх дідові та бабі. Та гляди, короб по дорозі не відкривай, пиріжків не виймай. Я ось на цей дубок вилізу височезний та за тобою слідкуватиму.
Гаразд,
Відповідає ведмідь.
давай короб.
Маша каже: Вийди на ганок, подивись, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганок, Маша зараз же залізла в короб, а на голову собі тарілку з пиріжками поставила і заховалась. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Підняв собі на спину і пішов у село. Йде, йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, ярочки спускаються, на пагорбки піднімається.
Ішов, ішов, втомився й каже.
Ех, сяду на пеньок. Ох, з'їм пиріжок.
А Маша з короба. Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні,
Диви, яка окаста.
каже ведмідь.
Все бачить. Ех,
Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже.
ех, сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша короба знову. Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні. Здивувався ведмідь.
От яка хитра, високо сидить, далеко бачить.
Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота.
Стук, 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 відмикайте, відчиняйте. Я вам від Машеньки гостинців приніс.
А собаки почули ведмедя й кинулись на нього, з усіх дворів біжать, гавкають. Ву-ву-ву-ву-ву! Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Дивляться, короб стоїть.
Що ти тут в коробі?
Питає бабуня. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня, кинулись Машу обіймати, цілувати, розумницею називати. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.